Один випадок. Один з свідків подібної історії, ну, дотичної до нашого кейсу, до кейсу Галущенка, Кияна і всіх інших, який контактував зі мною потім, був свідком в суміжних, так би мовити, злочинах, зокрема в крадіжках зброї, які організовувалися тими самими людьми, які були дотичні до справи Андрія Кияна і Жарука. Він отримував численні погрози від командира своєї частини, він отримував побиття, він отримував там, ну, серйозні травми, його родина так само перебувала під пресингом. Це було ще 3 роки тому. І я допомагав йому в цей момент, я давав свідчення по цій справі дистанційно в суді в Сакраменто для отримання ним притулку в Сполучених Штатах. Це відбулося насправді рік тому, я ще був тоді в екзилі. Ситуація була така, що людина насправді залишила самовільно військову частину, де він перебував, рятуючись від побиття командирів за те, що він забагато знав, забагато говорив, можливо, і був незручним в момент цієї гібридної фази війни. І це небезпечно супер, тому що ми розуміємо, що ми мали прецеденти і, ймовірно, продовжуємо мати прецеденти, коли людина може опинитися під тиском командування, яке насправді робить якусь злочинну діяльність. І от у мене питання до вас обох, почнемо з Соломії, тому що вона зараз глибоко в матеріалі. А в таких випадках, а вони насправді дуже дотичні до того, про що ми говоримо, як ця людина може захистити себе в принципі, легально, я говорю зараз про це, не втекти з частини, або не, я не знаю, відповісти вогнем, да, і стати просто жертвою friendly fire, не friendly fire, а просто вбивство, да, на своїй частині, яке потім буде приховано, що в нас було і таке в історії нашій новітній, на жаль. А як легально людина в такому випадку може власне відстояти своє право, своє чесне ім'я, свою офіцерську, солдатську честь і гідність і продовжити служити або не продовжити, або, ну, коротше, захистити себе, чорт забирай.
Ну, в першу чергу, я тут категорично проти, звичайно, насильницьких методів, бо це людина отримає... Одна історія, справді, коли це заминається, закривається, і ми мали за 8 років, на жаль, немало таких випадків, та, власне, і вже за цих 9 місяців війни в тому числі, але ці справи не були доведені до суду. Я, як законодавець, на сьогоднішній день маю сказати лише одне. Це хороший адвокат, і бажано він не один. Якщо в нас ланка командирська порушена, це командир взводу, роти, батальйону, бригади, і це все не працює, не повірить, ну, далі сенсу, знаючи систему армійську, це у мене оптимізму є дуже мало, на жаль. Глибоко пірнувши цю всю історію, розуміючи, як працює система тиску і відстоювання за своє ім'я в правовому полі, знаючи, який цей булінг, так? Не люблю це слово, але цей булінг, він застосовується.
Угу.
І, до речі, якраз коли ми з колегами-юристами, адвокатами це обговорювали, це якраз було про 403 на виконання наказу і другу статтю командира про це насильство від командирів, якому важко протистояти. І ми наштовхнулися на ще одну історію, яка взагалі не пропрацьована, вона викинута, на жаль, зараз фактично Збройних сил. Це морально-психологічне забезпечення і адекватна робота своїм особовим складом. Нехай це буде колишній політрук, але це має бути чи людина, яка адекватна, психолог, і історик, там, і, я не знаю, все на купу, і капелан з боку, але це має бути розмова, це має бути натхнення, це має бути мотивація, це має бути приклад командирський. Дуже часто командири не є на своїх позиціях разом з своїми підлеглими військовослужбовцями. І ми ходимо по закритому колу. Тим паче осінь-зима – це дуже складні, ламаючі просто в хлам періоди емоційні і так далі, і так далі. Відповідно, я настоюю на тому, що лише позови до суду і правове вирішення цього питання. Хоча ми добре розуміємо, що закінчиться цим звільненням або демобілізацією, або розриванням контракту, якщо ми говоримо про мирний час. А на сьогодні мені важко правильно знайти рішення, бо ми добре розуміємо, як ця система працює. Армійська система у нас працює. І вона працює на те, що військовослужбовець апріорі винен, він, там, не буду називати слова, хто він там і що він. І цим законопроектом, коли ми фактично ставимо нижче рівня гвалтівника, терориста, вбивцю, який вчинив умисне вбивство, і навіть державного зрадника нижче цієї всієї гілки, це якраз надзвичайно деморалізуючий фактор, який просто не сприяє новій хвилі добровольчої мобілізації і прикладу того, що ти йдеш гордий, бо ти є представник Збройних сил, і ти апріорі маєш бути взірцем, а не тим, хто буде сидіти на лаві підсудних, бо ти попадеш не в той батальйон чи роту, не до того командира.
Я одне я,